Як Бібі побував на шоу монстр-траків. А якось Бібі вирішив відвідати шоу зі справжніми монстр-траками, гігантськими машинами на величезних колесах з потужними двигунами, які виконують різні трюки. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Який же він великий. Мабуть, він важить цілу тонну.
Лише одне колесо такої машини може важити триста п'ятдесят кілограмів. Це майже як чотири дорослі людини. А сам монстр-трак може важити аж цілих п'ять тонн. Це як п'ять білих ведмедів разом. <laughs> Йо-хо! Чудово! <laughs> Ух ти! Що ж буде далі? Ой, лишенько!
Ай-яй-яй. Здається, сталася аварія. Напевно, цьому бідоласі потрібна допомога досвідченого автомеханіка.
Треба обов'язково подивитися, чи зможу я йому якось допомогти. За мною, друзі.
Майстерня Бібі.
Добрий день. Мене звуть Бібі. Я автомеханік. Я був на стадіоні і бачив, як ви потрапили в аварію. Можливо, я зможу вам допомогти. Мені треба вас оглянути. О, ай-яй-яй. Ну, серйозних ушкоджень я не бачу, але капот доведеться вирівняти. Для цього мені потрібен великий молоток.
Малята, допоможімо Бібі. Знайдемо для нього великий молоток.
Ага.
Відбійний молоток.
<laughs> Ні. Таким інструментом зручно розколювати щось тверде. Наприклад, камінь. Це зовсім не те, що нам треба.
Можливо, нам згодиться цей молоток.
<laughs> Іграшковий молоток. У мене такий був у дитинстві.
О, можливо, нам підійде молот.
О, так! Молот – це саме те, що нам треба. За його допомогою ми швидко вирівняємо усі ум'ятини.
Чудово! Ум'ятини ми вирівняли. Тепер зафарбуємо сліди, що залишились від аварії і ремонту. <laughs> Ну ось, тепер ваш капот як новенький. Я бачив, як ви намагалися перестрибнути за допомогою трампліна купу з металобрухту. Мені, як досвідченому механіку, здається, що вам треба замінити пружини амортизатора на потужніші. Таким чином ви станете ще стрибучішим. Отож, і я про це. Так. Пружина дуже стара і, мабуть, зовсім заіржавіла. Зараз ми її витягнемо. Опа! А ну? Ой! Ой!
Бібі, обережніше.
Добре. Нам залишилося замінити усі старі пружини на нові. Але мені знадобиться ваша допомога, малята. Нам треба підібрати правильні пружини.
Кухонний вінчик?
<laughs> Такою кухонною збивалкою мама робить крем для торта. Вона нам точно не підходить.
О, <laughs> веселкова пружинка.
М-м. Така пружинка тут точно не потрібна. Ю, чудово! Саме те, що нам треба. Готово? Я замінив ваші пружини. Тепер ви стали стрибучішим. Можете випробувати їх просто зараз. <laughs> Круто! Я впевнений, що тепер ви зможете перестрибнути будь-яку перешкоду.
Майстерня Бібі.
Югу! Молодець!
Бібі, ви з малятами справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота. Як Бібі допоміг знайти нову роботу автобусу. Сьогодні для міської транспортної компанії визначний день. Із заводу нарешті прислали десяток нових автобусів. Нарешті старенькі зможуть вийти на пенсію. Багато з них уже не витримували такої кількості роботи. Ну а тих, хто ще може попрацювати на благо міста, відправлять на спокійніші приміські маршрути. Та, здається, не всі однаково раді новим перспективам.
Заїжджай. Думаю, тут тобі допоможуть. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі.
Добрий вечір. У вас щось трапилося? Я чимось можу допомогти?
І тоді автобус розповів, що його відправили на пенсію після приходу нових автобусів.
О,
Йому сумно. Він усе життя працював і не уявляє собі, як це нічого не робити.
ай-яй-яй.
Автобус відчуває, що може попрацювати іще. Він не хоче проіржавіти з нудьги.
Так, оце так історія. Зачекайте секунду, я зараз неодмінно щось придумаю. Хм. Так, так, так. Старий автобус. М? Еврика! Придумав? Ви можете проводити тематичні екскурсії містом. Ми стилізуємо вас під ретро, і ви показуватиме мешканцям міста визначні місця і розповідатимете історії. Усі точно будуть у захваті. Ну що, ви згодні? Для початку ми перефарбуємо вас і покриємо лаком, щоб ви були як новенький. Ну що, подивимося, яка вам личитиме більше.
Може, ця фарба?
Ні, це якось повсякденно.
Тоді цей колір.
<laughs> Ні, то й ні.
Червоний?
Ух ти, це те, що треба. Ви просто ніби зі старих плакатів. Зараз я вас швиденько відполірую. На-на-на. М? Щось тут однаково не так. Точно, поміняймо диски і шини. Так, так.
Приміряємо.
Ні, це не підходить. Надто звичайне.
А ці?
Як гарно, але не ретро.
Ці мають підійти.
А й справді, це саме те, що й треба. Тепер я швидко наведу лад у салоні.
Усе готово!
Автобус був на сьомому небі від щастя. Він ніяк не міг підібрати слів вдячності. Адже вигляд у нього був просто бездоганний. Та й почувався він так само.
Мені було дуже приємно вам допомогти. Сподіваюся, ви якось запросите мене на екскурсію. Щасти вам!
Майстерня Бібі. Це був новий розділ у житті автобуса. Завдяки допомозі Бібі. Екскурсійний маршрут нашого героя став найпопулярнішим у місті. І, звісно ж, автобус не забув про майстра Бібі. На знак подяки він неодноразово проводив йому екскурсії. Як Бібі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася. Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до Бібі на ремонт. Тоді Бібі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. У той самий час Бібі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. Бібі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт! Як ти?
Судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів Бібі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. Бібі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
Бібі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня Бібі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора. Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора. У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни. А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з Бібі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що Бібі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, Бібі!